Чи знаєте ви, що кожне місто, наче жива істота, проживає життя, пише свою історію, спить і мріє уночі? Саме нічне місто причарувало львівського фотографа і мистецтвознавця Тараса Стефанишина, і він з особливим трепетом ловив у свій об'єктив сон Відня, Риму, Праги, Парижа, Варшави, Кракова, а також Києва, Харкова та Львова. Власне, ці світлини снів найгарніших міст Європи потрапили і до Червоноградської філії Львівського національного музею імені Андрея Шептицького. А відкриття виставки відбулося у день християнського празника Преображення Господнього. Власне, словами вітання зі Спасом розпочала презентацію директор Національного музею Тамара Захарко. Вона розповіла присутнім про творчий шлях Тараса Стефанишина та поділилася враженнями від неймовірних світлин. На думку автора цього фотопроекту, архітектура, музика, гра світла й тіні пов'язані надзвичайно міцними узами. Тому не випадково на презентації виставки шедеври світової класики, які виконав Червоноградський камерний оркестр, гармонійно злилися з сонним нашіптуванням нічного Відня, Львова та Кракова. І колористика, і експозиція, і обрані архітектурні пам'ятки, зрештою сама ідея відтворити нічне життя міста є настільки цікавою, що ми не могли не поцікавитись у автора, як народився і втілювався у життя цей фотопроект.
Ну, цей проект називається «Sny міста». Властиво з ідеєю я виношую досить давно, ну, якщо чесно, років 5. А оцю колекцію, оцю підбірку цих нічних фотографій я збираю вже упродовж, певно, 7-8 років. Тобто найдавніші фотографії тут представлені це 2001 року. От, і десь останніх років 5 визріла така ідея зібрати оці нічні міста і представити такий фотопроект. А ідея цього фотопроекту полягала в тому, щоби представити міста України. Ну, тут в мене є Львів, Київ і Харків, але передовсім Львів, от в такому загальноєвропейському контексті. Тобто, так би мовити, представити Львів в компанії, в товаристві Праги, Риму, Парижу, Відня, ну і інших, значить, відомих таких знакових міст Європи. Ну і основна ідея, що всі фотографії – це вечірня і нічна фотозйомка. Чому саме вечірня і нічна? Тому що я вважаю, що Саме вночі, ввечері, коли все затихає, затихає оце от бізнесове, громадське і так далі, вируюче життя, місто, я завжди так пишу в коментарі до цієї виставки, що місто засипає, і от тоді воно розкриває своє справжнє, якесь таке щире, по-дитячому щире обличчя. От зникає ця суетність, буденність. І це, от таке місто, воно для мене є найближче, найцікавіше. Воно є таке казкове, феєричне, загадкове, от підсвічене цими вогнями, тобто таке небуденне і святкове. Ідея була така популяризаторська, тобто оцей фотопроект, я його вперше представив у Львові в Національному музеї, цей фотопроект презентувався з 12 червня по 12 липня. І далі ідея повести цей фотопроект далі по Україні, по більших містах, по менших містечках представити українські міста в загальноєвропейському контексті. Отака ідея.
Міста, котрі ви обрали для фотопроекту, відомі усім. А чи не виникало ідеї поїхати якимись маленькими забутими містечками або ж селами, щоб також представити їх українцям?
Села, звичайно, мають якісь чи європейські, чи навіть наші мають якийсь шарм і так далі. Ну, але це, скажімо, відомі міста, де є, властиво, є оця підсвітка, є ефектна ілюмінація.
Власне, як для фотографа вони вам були зручніші в плані фотографування?
І зручніші, і просто, по-перше, що я їхав туди з тою метою, щоб і подивитися, і відзняти. Ну, це такі, скажімо, найбільш відомі, в тому числі і культурні, і туристичні центри. Я не дивуюся і знаю, що багато людей, які відвідали цю фотовиставку, потім молоді люди чи навіть старші кажуть, от там ми були, це цікаво, це ми бачили, а от туди ще варто подивитися. Тобто ця фотографія їх захоплює. Дві концептуальні речі. Це така от популяризаторська функція цієї виставки і ідея представити Україну в такому гарному, позитивному якомусь контексті, а друга – це захопити людей до подорожі. Я подорожував, хочу цими снами, подорожами поділитися цими враженнями із глядачем.
Пошановувачі фотомистецтва на відкриття виставки Тараса Стефанишина у Національному музеї зібралось чимало. Хтось милувався нічними пейзажами Києва, когось вразила неймовірна краса сонного Парижа, а хтось, можливо, по-новому відкрив для себе такий до болю рідний і водночас такий невідомий Львів.
Мені дуже сподобалося, чесно кажучи, я вперше на такому закладі, але дивлюся, що у автора фотографій дуже такий гарний смак і у виборі експозиції, і у виборі ракурсу, тобто дуже вражаюче.
Взагалі все сподобалось. Ми з чоловіком з Києва приїхали, не часто буваємо, а тут нас запросили, і ми з радістю відвідали. Дуже дякуємо.
Такі прекрасні речі, це справді високе мистецтво, тому що Щоб це все показати, то не просто вміти володіти фотоапаратом і там натиснути якусь кнопку в цей відповідний момент. А це от знайти ту родзинку, побачити це, знайти місце. Ну, це талант треба мати справді. І дивишся і радуєшся, які є в світі речі, який взагалі прекрасний світ.
Місто спить, з першими сутінками позіхає, ховає брудну буденність і виснажливу суєтність дня. Заплющує очі, немов дитя поринає у сон, як у казкову мандрівку, запалює вогні і мріє.